Друзі, добрий день, всім привіт! І в даний час я їду на ту фірму, на якій ми беремо в Німеччині автомобілі. Там зараз дві тисячі вісімсот автомобілів на продаж. Мене звуть Андрій, я проживаю я в місті Бориспіль і займаюся купівлею, доставкою, організацією під ключ автомобілів з Європи, друзі. Так що замовляйте. На площадці я зроблю вам живий огляд. Бачите, зараз штау таке в Польщі. Це вже на кордоні з Німеччиною. Значить, дивіться, на площадці я зроблю живий огляд. Так, які можу запропонувати вам автомобілі. Volkswagen Tiguan, десь орієнтовно сімдесят штук, ну, з пробігом до ста п'ятдесяти тисяч десь приблизно двадцять штук. Це машини від двадцятого року, двадцять першого, двадцять другого. Значить, мінімальна ціна, це машина там двадцятий рік буде з пробігом сто п'ятдесят тисяч, десь приблизно двадцять три тисячі з розмитненням вже в Україні. Двигун два нуль, автомат. Так, Volkswagen Tiguan Allspace десь е, двадцять варіантів взагалі, і там декілька таких цікавих варіантів зі шкірою. І це вже машини двадцятий двадцять перший рік, і в них вже потужність, потужність двісті кінських сил, там автомат, шкіра, камера, все як потрібно. Так, в Україні десь вони орієнтовно будуть в тридцять тисяч доларів. Це великий Тігуан. Так, далі бі ем ве ікс три. сорок штук є, ну, таких цікавих варіантів штук п'ять буде. Машин не фарбованих, зі шкірою, сто дев'яносто сил, а також із двигунами по три нуль теж є. Орієнтовна ціна, допустим, машини з пробігом сто двадцять тисяч не фарбованих, десь приблизно тридцять дві тисячі євро в Україні. Машина двадцятий рік, автомат, X-Drive, все як потрібно. Так, друзі, є також бі ем ве ікс один, їх там двадцять вісім штук. Ну, відповідна ціна десь орієнтовно двадцять п'ять тисяч євро, двадцять шість. Машини теж двадцятий рік. Так, що вам ще запропонувати? Є цікаві Renault Koleos, це величезні кросовери. Вони приблизно будуть чуть більше двадцяти тисяч євро. Ну, а також є Opel Grandland X. І я їду, щоб заплатити конкретно і, і вибрати нашому замовнику Opel Grandland X два нуль із пробігом сто тисяч, друзі, автомат, потужний двигун, сто сімдесят сил. Ну, в общем, все як потрібно. Машинка суперова. Так, значить, гольфи, гольфи сімдесят штук, восьмі повним ходом ідуть.
Значить, повним ходом вони йдуть. Ну, вартість їх буде, друзі, десь орієнтовно дев'ятнадцять тисяч євро. Це в Україні з розмитненням. Так, Volkswagen Passat бі вісім фейсліфтові, бі дев'ять є, але дуже мало. Фейсліфтові, значить, вони будуть коштувати вам десь орієнтовно фейсліфтові, так, ну, такі недорогі варіанти Comfort Line, да? І з пробігом там сто шістдесят тисяч, десь орієнтовно, не фарбований, друзі, до двадцяти тисяч євро, там дев'ятнадцять-двадцять тисяч євро в Україні з розмитненням, з доставкою, з послугами, з брокерськими, з усім, з усім. Так, по електричкам уже нічого не пропоную, тому що до Нового року чи вспієте, чи не вспієте, зараз ажіотаж. Так, друзі, водії автовозів, українці, котрі теж моє відео можуть дивитися, не робіть так, як ви зараз робите. Набиваєте ціну людям, які срочно хочуть завести електричку. Відмовляєтесь вже від замовлень. Ну, коротше, таке роблять. От чому я і сам їду, тому що один водій мені таке зробив. Ми з ним домовилися, до нього вже зроблені були документи, а він поїхав і взяв інший заказ, а, а, а від мого відмовився, а ми його чекаємо. Ну, щоб е, німці мені написали срочно за машину там заплатіть, я сам виїхав, я, я заплачу, я виїзний, якщо потрібно. Е, така послуга в мене є. Якщо ви хочете, е, щоб я виїхав, подивився на місці машинку і за неї заплатив, я це можу зробити. Тобто я це зараз і роблю. А водій той, котрий мене кинув, ну, як кажуть, земля кругла. Так, далі, що ще вам? Ну, в принципі, по європейцям Audi а чотири є по вартості, так як Volkswagen Passat бі вісім, то есть фактично одна ціна, бі ем ве третьої серії, четвертої, п'ятої, Audi а шість, Audi а шість це бі ем ве п'ятої серії по вартості, значить, Мерси теж є, кросовери джі ел сі, джі ел бі, джі ел і один тільки. Так, Єшки, Mercedes Єшки є, Цешки є двісті, двісті двадцять, по вартості коштують так, як і Passat бі вісім. Тобто, ну, можна брати. Тобто є там якісь там ексклюзиви там японські, є там електрички. Ну, електрички, друзі, я вам вже не пропоную, тому що ажіотаж зробили, ціну вам наб'ють на доставку. І не знаю, буде те розмитнення, не буде, а заплатите ви за доставку може дуже дорого.
Так що такі справи. Телефонуємо, підписуємося, друзі, ми українці. Звертайтесь, мої послуги недорогі. Чим більше замовляєте, тим менше будуть коштувати мої послуги і доставка. Так що мені не важливо мати багато коштів, <laughs> друзі, мені важливо допомагати вам, шановні, тому вам зараз важко виїжджати, а я можу це зробити. На цьому все. Підписочка, вподобаєчка і замовляємо.